Я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие. Безумие. А? А? Безумие — это точное повторение одного и того же действия. Раз за разом. В надежде на изменение. Это есть безумие. Когда впервые я это услышал?
Ця історія почалась десять з гаком років тому, коли один дуже потайливий швед захотів зробити свою Impossible Game, навіть не уявляючи, на що прирікає ігрову індустрію та ментальне здоров'я сотень тисяч і мільйонів людей. Не думаю, що вам особливо цікаво буде слухати історію створення Geometry Dash або історію оновлення нових фіч, ми тут говоримо про зовсім інші речі. Почати варто з того, що в G D я граю по суті з дві тисячі чотирнадцятого року, просто як і всі гравці тих років почав я ще на старому планшеті в шкільні часи і ніяким скілом не володів, проте кожні три роки на кілька місяців стабільно повертався в цю гру. А все, що ви почуєте далі, стосується моєї гри на П К в Стимі. Отже, награвши приблизно двісті годин, пройшовши кілька хардемонів і потренувавши в практиці майже всі відомі екстрими, я можу сказати, що граю явно краще середньої людини. Ще ось ось і Tax Evasion пройду не інакше, але до реально скілового мені ще дуже далеко, але навіть так я можу сказати ті речі, які я збираюся. А саме три тези, які дуже щільно пов'язані між собою. Почати варто з одного цікавого моменту. На зорі історії G D, яка зараз славиться як найскладніша гра в історії, складність була людям ненависна. Грали в основному на телефонах і до того шістдесят F P S, а іноді ще менше. І очевидно, що з такою конфігурацією проходити складні рівні в грі, де F P S буквально впливає на фізику, ну, м'яко кажучи, справа без задоволення. Але все змінилося, коли кілька дуже дивних за мірками тих років гравців почали справу за наслідками для цієї гри жахливішу, ніж хак від Анабану або будь-яке інше лихо. Вони почали на повному серйозі проходити рівень, який досі вважався неможливим для людини. Так, це були першопрохідники катаклізму, найвідомішим з яких вийшов Riot, хоча якщо не брати до уваги читера Сайкліка, то першою людиною, що пройшла катаклізм, буде не Riot, а Герон Дейвід. Так, це такий ефект Мандели, що катаклізм перший пройшов Riot. Проте саме він запустив подальший каскад божевілля, що скрутив людям голови до того безумства, яке коїться зараз і наростатиме в майбутньому. Він почав перегони за легітним проходженням максимально складного рівня, більше того, сам організував будівництво такого самого легендарного топ один рівня в історії гри – Bloodbath. Про нього знають навіть ті, хто ніколи не грав у цю гру, тут жодних пояснень не потрібно. Потім з кожним роком планка складності зростала і росла так, що люди протягом усього періоду існування гри твердили, що ну ось, ось він рубіж можливостей людини, але щоразу приходив хтось більш скіловіший і ламав це твердження.
Чим ще більше розпалював саму мерзотну проблему цього фандому, про яку ми поговоримо пізніше. Але сама ця проблема, як і вище описані, ще не проявила себе на повну силу, тому що все ще межа людських можливостей не була подолана. Але цьому залишилося дуже недовго, через надзвичайно популярні зараз перегони за новими топ один рівнями, яких зараз більше ніж будь-коли. І як тільки буде пройдено щось планка Eternus або Injury, пом'яніть моє слово, ком'юніті слеєрів, так називають гравців, що присвятили себе проходженню найскладніших рівнів, почне активніше, ніж будь-коли жерти само себе. Але ж це досить трагічної долі люди. Ви взагалі усвідомлюєте масштаб того божевілля та самокатування, якому ці люди себе піддають за дуже примарні цілі? Так, я говорю про те, що для Слеєра не існує ефективного ліміту старань. сто тисяч спроб, двісті тисяч, триста тисяч та хоч вісімсот двадцять тисяч на проходження Silent Clubstep, і це не межа. Не межею були і мільйон спроб, і мільйон шістсот тисяч. Неважливо, скільки місяців і років піде на це. Це, звичайно, буде перебільшено, але чорт забирай, для гедешера немає сонячного світла, немає зеленої трави на дворі та немає особистого життя. Є лише кінцевий екран, рівень пройдено. На цьому довгому тернистому шляху сотень людей багато разів зустрічалися ті, кого це ком'юніті зневажає більше, ніж будь-кого. Читери. Читери, які косили під легітних гравців та рекорди яких вважали неймовірними здобутками. Такі випадки за довгі роки виробили в цьому ком'юніті неймовірний рівень параної по відношенню до будь-якого топового гравця. Так, звичайно, за тих, чия репутація довгий час тримається, люди радіють, але в глибині душі багато хто чекає, коли ж він таки оступиться. Коли ж він таки спалиться з читами? Я їх розумію, тому що, дивлячись на сучасні топ-рівні, мені важко повірити, що хтось у здоровому глузді це буде проходити самотужки. Але як би там не було, заявися ти зі словами, що поставив добрий прогрес або взагалі пройшов один з топ-рівнів, твої футажі будуть розбирати буквально по кадрах, вишукуючи будь-які, взагалі, ну будь-які місця, де ви могли б проколотися. Ну і зрозуміло, на кожного більш-менш відомого гравця намагалися випустити експози, це вже звично. Зрозуміло, без вагомих доказів такі матеріали швидко тонули в дизлайках, але сам факт. А, що ж, сподіваюсь, цей фандом хоч на йоту прислухається до мене, тому що я, чорт забирай, щиро люблю цю гру. Я хочу, щоб люди, які грають у неї, були здорові і щасливі, тому і вказую на проблеми. Дякую, що вислухали. Сподіваюсь, ти в доброму стані. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.